В ніч на неділю у шестирічного Захара почала підійматися температура до тридцяти дев'яти градусів. Хлопчик скаржився на слабкість та біль у горлі. Батьки одразу звернулися за допомогою до медиків. Сьогодні Захара знову привели на консультацію до лікаря.
Лікування ми приймаємо згідно того, що нам виписала лікар. Я думаю, що є позитивні зрушення, тому що вже горло в нас перестало боліти, але трішки ще з'явився кашель. Надіємося зараз отримати ще консультацію і будемо доліковуватися.
Нині і справді збільшилась кількість хворих, констатують лікарі. Однак панікувати не треба, це звичайна сезонна застуда. Передусім вона вражає дітей.
На даний час в міжсезоння завжди збільшується кількість хворих діток. Це зв'язано з тим, що діти пішли в організовані колективи, збільшився контакт між дітьми. Це перша причина. Друга причина – в зв'язку з отеплювальним сезоном, теж це має значення, перепад температури в приміщенні і на вулиці.
Та медики застерігають, вже з листопада за здоров'ям варто слідкувати пильніше. Цьогоріч в осінньо-зимовий період в Україні очікують на два нових штами грипу. Називаються вони «Вікторія» та «Вісконсін». Також розгулюватиме каліфорнійський грип аш один ен один. Ще його називають свинячим. Вражатиме він тих, хто цієї недуги раніше не знав.
Цього року Всесвітня організація охорони здоров'я прогнозує, що будуть циркулювати такі штами, як пандемічний вірус А H один N один, який ще не втратив своєї потужності, і він може викликати захворювання, хоча вже пандемія вона відійшла. З'явилися нові віруси. Це вірус А H три N два Вікторія, такий штам. Оце для нас новий вірус, який може викликати багато захворювань. І новий вірус типу Б, він називається Вісконсін.
Аби не підхопити вірус, лікарі радять від нього щепитися. Коштує вакцина від п'ятдесяти до сімдесяти гривень. Однак поки рівняни до поліклінік не поспішають. Рівненщина чи не остання в Україні за кількістю вакцинованих від грипу. Щеплені три з половиною тисячі жителів, а це менше піввідсотка від загальної кількості населення в області. Анна Махно, Володимир Захаров. Новини Рівного.